Дивились уже?
Всі місцеві гопніки, всі наші.
Ти зробиш людині? Три рази стіжок зробила і
Що це у вас тут робить?
Мастер-клас. Хай йдуть собі з Богом. Ні, воно ж Георгіївському. А, то ми туди підемо до тих зелененьких чоловічків.
Значить, ми сьогодні зранку зібралися автомайданом, підтягнулися люди теж, які не входять до автомайдану, небайдужі мешканці нашого міста, і приїхали на восьму годину на площу Перемоги. Вистроїли наші машини і патрулювали по периметру, щоб не пус- не допустити ніяких проявів провокацій та такого іншого. Тобто ми координувалися з усіма патріотичними силами нашого міста і робили свою роботу.
Ну, ми зі своїм активом, чоловік якби п'ятнадцять, спільно з автомайданом якби вирішили такий от невоєнізований е, патруль просто для контролю, для спостереження якби за ситуацією, можливо, виявлення якихось конфліктних епізодів, щоб якби їх дипломатично вирішувати. Ось така от наша функція.
В наші обов'язки входило забезпечення порядку по маршруту руху ветеранських тролейбусів від екомаркета Черняхівського по вулиці Черняхівського до монументу вічного вогню. Сьогодні все нормально пройшло, провокацій не було, але деякі жіночого полу особи, да, з георгіївськими стрічками показували, кричали, що ось у нас є, що ви нам зробите. А так все нормально. Зараз тим самим маршрутом ми хочемо проконтролювати рух всіх вже в місто, і після цього будемо забезпечувати правопорядок в центрі міста Житомира і в парку імені Гагаріна.
Ми в бойовому режимі, тобто сьогодні ще будуть проводитися певні акції громадські, тому ми на постійному чергуванні.
Приймали участь у цих заходах близько п'яти тисяч осіб. Житомирян, жителі Житомирської області. Міліціонерів, які охороняли громадський порядок, було близько чотирьохсот. І було близько двохсот різних громадських формувань, які також з нами охороняли цей порядок. Ми проводили з ними і спільні наради, і інструктажі спільні проводили. Я хотів би подякувати цим громадським формуванням, які е, приймали участь у забезпеченні охорони громадського порядку. Також я хотів би подякувати е, нашим жителям міста Житомира, Житомирської області про те, що вони е, не піддавались ні на які провокації, вели себе чемно, культурно, як це подобає бути жителям жита і мира.